Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми, кожний з нас, знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо. Я навіть вам написала, щоб ви були ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози на лютий місяць. Я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Стрільці, ваш лютий місяць, ваш прогноз. Який він буде? Вісімка жезлів. Отак, одразу, швидко, рухаємось. Вісімка жезлів говорить про те, що летить вже інформація, яку ви чекаєте. Здебільшого це хороші новини. Це стосовно роботи, подорожі. Але ось-ось ви отримаєте, ви дуже її чекаєте, цю новину. Дивимося. Хороша новина, це може приїхати до вас ось цей чоловік. Це такого знаку зодіаку, як раки, скорпіони і риби. Ну, це ви. Це може бути підвищення кваліфікації, це може бути отримання нового статусу, нової пропозиції. Слухайте, якщо це чоловік, то він такий буде закоханий в вас, бо король риб – це людина, чоловік, який вміє любити, вміє говорити приємні слова, вчинки робить красиві і квіти дарує. Ну, тобто це дуже красиво, це творча людина.
А також ви можете відчути себе закоханим у справу, яку ви робите. Це може бути проєкт, бізнес-проєкт, що завгодно. Малювати картину, писати або вірші, ну тобто, що завгодно, кохання до життя. Красиво. Наступна колода. Сучасне таро. Старший аркан Маг. Слухайте, ну ви відчуєте в лютому на початку просто магом ситуації, магом життя свого. У вас все є задля того, що ви там собі придумали. У вас є і досвід, і гроші, і люди навколо, які можуть вкласти в вас або допомогти своїми знаннями. У вас є матеріал, ну тобто я не знаю, що ви там собі придумали, стрільці, але у вас є. Ви маг, ви все можете, все. Тому вперед. Це настільки внутрішня впевненість, що я в правильному напрямку рухаюсь по життю. Ну, це просто. І ви можете звертатись до таролога, тому що ми маємо такий майстер, як Таро, і можемо вам 100% підтвердити, що ви там собі надумали. Далі. Сімка жезлів. Ось так ви будете захищати себе і свої кордони, якщо вам треба буде. Ну, будемо думати, що фізичним шляхом все ж таки не будете ви це робити, а мирним шляхом. У вас вистачить сил, наснаги, впевненості, досвіду, щоб сказати так, що вас почують. І ви на голову навіть більше, вище, <clears throat> вибачте, вище тих людей, бачите? Вони з палками внизу, а ви вверху. Ви вище цієї ситуації, яка у вас там складеться. І вам вистачить сил і знань себе захистити. Якщо говорити про роботу, то ну, ви маєте вже таку конкурентну спроможність. Ви можете заявляти про себе. Наступна колода.
Вау, яка краса! Це карта зірка, 17-й старший аркан. Ви зірка. У вас буде якась така нагода, що ви можете бути зіркою якогось заходу. Ви можете представляти свою компанію або себе. Ви можете піти на концерт зірки. А саме головне, що ви будете себе відчувати в цей момент, в будь-який момент, незалежно від того, підете ви на концерт чи ні, чи будете там щось презентувати. Ви відчуєте, що ви на своєму шляху, що ви там, де ви повинні бути, що ви займаєтесь тим, що ви любите. Ось таке буде відкриття про себе, і вам захочеться підняти голову <laughs> на зірки і сказати: дякую, Всесвіт, дякую тобі за все, за те, що я маю. Боже, як це красиво. Це карта надії. Дуже, дуже радію за вас. Отак. Четвірка пентаклів говорить про те, що бережіть себе, бережіть усе своє майно. Бачите, дівчинка ховає кошти. <laughs> Тому, будь ласка, зберігаємо свої кошти. Якщо у вас є там страховка, подбайте про це, якщо ви їдете за кордон. Подбайте про свою нерухомість, про кошти взагалі, тобто не витрачайте зайвого. Ця карта говорить про те, що вам хватить грошей на те, що ви там собі спланували, але вона не про те, щоб ви транжирили. Добре? Треба відкласти гроші на важливе. От по четвірки. 4 точно є щось важливе, що вам потрібно буде відкласти кошти. Ну і бережіть себе, я сказала, тому що четвірка у нас пентаклів про стабільність, тобто стабільно гроші будуть надходити, відкіля ви їх очікуєте, а також про те, щоб ви себе смачно годували, піклувались, вчасно лягали спати, тобто це про і базові потреби. Наступна колода. Ох, лицар мечів. Якусь новину ви отримаєте, і треба буде швидко вирішувати, давати відповідь. Це може бути і рух за кордон поїхати, це може бути і документ якийсь прийде, якого вам не вистачало. Це може бути людина, яка воює, і ви можете отримати звістку від нього. А може, це буде рух по кар'єрним сходинкам, бо лицарі – це завжди у нас про прогрес, про рух вперед. Дивимось далі.
Такі, да, якийсь лист ви отримаєте і будете відповідати, і це шанс почати щось нове. От ця новина вам прийде задля того, щоб ви щось отримали в своєму житті нове. Це може бути і премія невеличка, що приємно, це може бути і запрошення кудись, і за кордон, і на побачення. Ну, тобто, вам треба буде вирішувати. Але я раджу дати цьому шанс. Я, звісно, не знаю, про що там буде йти мова. Зараз ми подивимося в іншій колоді. Ну, здебільшого, коли паж пентаклів, це гарно вкладені сили, решта, кошти, ну, тобто увага ваша, досвід. Бо паж – це початок, а далі потім там лицар, королева, король. Тобто є розвиток ситуації. Тому я кажу, що це ну, дасть якийсь розвиток. Дивимося. А я казала, от тільки сказала. Оце паж пентаклів, а це лицар пентаклів. Тобто на статус вище. Ви отримаєте або підвищення, або пропозицію поїхати, або пропозицію руки та серця. Рухаєтесь ви спокійно, дивіться, кінь ледве йде. Чому? І пішки йде людина, тому що вони знають собі ціну і вони не поспішають на все свій час. Вони знають, скільки вони коштують, вони знають, скільки треба коштів вкласти, куди їх там звуть, пропозиція яка, так? Або навіть і за кордон. Насолоджуйтесь життям, не треба бігти. Встигнете. Ось, дивіться, насолода. Четвірка. Зараз гляну кого. Мечів. Ось тут зупинка. Ну, ви рухались доволі багато. І кудись ви ось поїхали, так? Ось ви спокійно так поїхали, <laughs> і ви приїхали. Четвірка мечів говорить про те, що зупиніться і відпочиньте. Бачите, жінка лежить. Чотири мечі і сердечко. Лежить і відпочиває, знає, що вона в безпеці. Оце важливо. Будьте в безпеці і протестуйте свою реальність цьому відпочинку. Яким чином? Задайте собі питання. Куди я йду, з ким я йду, чого я хочу, як я виглядаю, я подобаюсь собі. І багато-багато таких важливих питань по життю, які ми повинні час від часу зупинятись і задавати собі. Тому раджу.
Далі, остання колода, остання карта – це подарунок мій вам в цей час, коли у нас парад планет, які нас штовхають щось почати нове, проявитися якось. Сонце в поєднанні з Плутоном. Ну, тобто магічний час, і я дуже щаслива, що я обрала саме зараз робити вам прогнози. І питаємо, які двері вам відкрити, стрільці? Вау! Це карта сили. Ви навіть не уявляєте, яка сила всередині вас, які ви можете бути могутніми і успішними, і харизматичними, цікавими людьми. У вас буде в цьому році якась така нагода, де вам треба буде піти на свій страх. Звісно, ми не ризикуємо усім своїм життям, але якщо ви бачите, що там ви будете зростати і там ви виростете на голову або на дві, йдіть на цей страх, бо там народиться ваша сила, ваша харизма. Ви навіть не уявляєте, ще раз кажу, наскільки ви могутні і сильні люди. Ви справитесь 100%. Зараз ви думаєте, що ви кошеня, але ви лев, ви львиця. Подивіться, яка краса. Йдіть на свій страх, там ваша сила. Дуже красиві карти, потужний місяць лютий, стрільці. Я вам бажаю щастя і всього самого найкращого у всьому році. Па-па!